Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хандій Василь Петрович, позивний «Сивий», старший солдат сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Народився першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і допитливим хлопчиком, щирим та дружелюбним. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер три. За словами однокласників, попри веселу й товариську вдачу, був дуже серйозним і відповідальним. Після школи влаштувався на роботу на завод «Будмаш». Однак усе життя його манила дорога, тож пішов працювати водієм автобуса. Останнім місцем праці було львівське автотранспортне підприємство. У дві тисячі другому році створив сім'ю із коханою дівчиною Катею. У щасливому шлюбі народилися двоє синів – Вадим і Богдан. Родина для Василя була понад усе. Він старався бути люблячим чоловіком і батьком, дбайливим, працьовитим, взірцем для дітей. Усі знали його як рішучого, впевненого, сміливого чоловіка з добрим і щирим серцем. На період початку війни перебував у Чехії. У перший день повномасштабного вторгнення від важкої хвороби померла Василева мама, розповідає дружина. Я наполягала на тому, щоб він не приїжджав на похорон, бо розуміла, що кордони закриють і назад повернутися він уже не зможе. На похорон він не приїхав, але й залишитися у чужій країні, коли ворог топче рідну землю, не зміг. Заради майбутнього своїх дітей став на шлях боротьби з ворогом восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Сказав дружині: я мушу зупинити того москаля на сході, щоб він не прийшов у наш дім. І вже з двадцять першого березня у складі механізованого батальйону військової частини А сорок нуль сім служив на Донеччині у місті Авдіївка. Був водієм зенітного ракетного відділення зенітного ракетного взводу. За словами побратимів, був надійним, безстрашним і відчайдушним. За час служби збив два ворожі літаки Су двадцять п'ять. Був нагороджений пам'ятною відзнакою за оборону Авдіївки від військово-цивільної адміністрації міста Авдіївка, медаллю за оборону Авдіївки сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, відзнакою президента за оборону України та нагрудним знаком «Ветеран війни», учасник бойових дій. Ніколи ні на що не скаржився і не нарікав. Всі завдання виконував безстрашно і бездоганно. Не раз жартував, що пройшов війну і його не зачепила жодна ворожа куля, бо мама на небі захищає та оберігає його. Він був віруючим і завжди молився. Та у Господа були інші плани на його душу, ділиться спогадами Катя. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року поїхав, щоб забрати хлопців із бойових позицій. У вечірній та нічний час у зоні бойових дій фари не вмикаються. Дорогою назустріч ішла колона наших танків, і його машина Mercedes-Benz Sprinter зіткнулася з танком. Танкісти викликали медиків і далі поїхали на завдання. Василь отримав множинні переломи кісток скелета з ушкодженням внутрішніх органів. Ще кілька днів лікарі боролися за його життя, але, На жаль, у ніч з восьмого на дев'яте січня воїн помер у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. Свій останній спочинок знайшов дванадцятого січня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки сорок чотири. Рішенням сесії Калуської міської ради герою посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.